Сьогодні поговоримо про всі короткометражки Шрека, тим самим завершуючи цілу серію відеороликів. Відмітимо цікаві моменти і, звісно, ще раз зануримося в лор Зеленого Огра. Поговоримо про деяких персонажів, особливо другорядних, яким я мало часу уділяв в минулих своїх оглядах. Ну і звісно, почуйте мою суб'єктивну думку. Приємного перегляду. Перша короткометражка, яку побачив світ, вийшла одразу після першої частини та розповідала нам про медовий місяць закоханих Шрека та Фіони. Крутили нам її на Новий рік, тому, передивляючись, я зловив приємну ностальгію. Це прикольне доповнення першої частини, а триває це чудо всього дванадцять хвилин. За цей час ми насолодилися цікавими локаціями, наприклад, тим же кладовищем, побачили інтригуючу історію і по-справжньому зловили кайф.
Ти тремтиш від страху, від жаху, кошмари і страхіття.
Починається все з того, що віслюк із Шреком шукають дорогу. Тим часом принцеса Фіона плаче, адже сидить в кареті з цибулі. Помітивши це, віслюк тут же вирішує проблему. ШРЕК знаходить короткий шлях, який проходить через страшний ліс. До речі, хочу відмітити роботу аніматорів. Вони дуже вміло для того часу передали різкий перехід між світлою та приємною галявиною та темним і страшним лісом. Віслюк тут же показує нашу спільну з ним фобію, а після з лісу вибігає персонаж Трелоніус з першого Шрека та викрадає Фіону. Наші друзі починають гнатися за наймитом покійного лорда Фаркуата. По дорозі вони ламають дім пряні, і тут ми бачимо попутну рекламу ем енд емс. Шкода його в цей момент. Без будинку, зате з іпотекою. Наші герої опиняються на кладовищі, де вони зустрічають привида лорда Фаркуада,
Але ж ти помер у першій частині. Дурні!
що натравлює на цих двох дракона, протилежного дружині Віслюка. Правда, невідомо, як каменюка полетіла, давайте просто пропустимо цей момент. В результаті чудової сцени погоні наші герої долають червоного дракона і на всій швидкості летять по Фіону, яку тим часом намагаються зробити королевою світу мертвих. Думаю, яким саме способом вам говорити не варто. Але так як вона вчилася самообороні в вежі, вона скидає Телоніуса, а сама спокійно пливе назустріч водопаду, аж поки не прилітають рятівники і разом з нею вирішують скупатися в басейні. В останній момент, на щастя, їх підбирає драконига, а лорда посягає та сама участь, що й в першій частині. Хоча, здавалось би, він привід і не горить, але кого це хвилює? Закінчується все тим, що закохані огри прилітають в готель «Медовий місяць». Можливо, це відсилочка, але нічого такого я не знайшов. Віслюк летить додому, аби поїсти вафель. Нам показують несправжнього хлопчика, пряню і сліпих мишей. До речі, ці самі миші по одній з версій відсилочкою на англійський віршик, що написав Томас Ревенскрофт. ШРЕК відкриває пляшку шампанського зі словами «Да почнеться медовий місяць», аб'юзить фею, і на цьому завершується перша в історії короткометражка Шрека. Особисто мені вона капець як подобається, відразу видно, що робили її з душею і не намагалися зробити просто для галочки. В цілому, як і всі короткометражки даної франшизи, це вам спойлер на майбутнє. Ні один персонаж не втратив своєї харизми, навіть ті, що були в ролі секундного камео. Тепер давайте домовимося. В кінці кожної короткометражки я буду вставляти декілька цікавих фактів, даби підсилити ваш інтерес. Наприклад, цікавинка цього метра в тому, що це перший чотири де мульт. Про все інше я розповідав вище, тому не будемо повторюватися. Отже, рухаємося далі.
Це медовий місяць.
Після того, як світ зміг оцінити другу частину улюбленої франшизи, в тому ж році вийшла ще одна короткометражка на шість хвилин, яка по суті своїй була пародією на інше популярне британське шоу Pop Idol. Про це в першу чергу свідчить назва, яку переклали як «Ідол Закрайсвіття». Хоча мені не дуже подобається такий переклад. В оригіналі Four Far Away Idol, що вже в українському дубляжі перекладали як Три дев'яте королівство. Однак тут вирішили перекласти як Закрайсвіття, що, по-перше, звучить нелогічно, а по-друге, зникає гра слів. Саме шоу складається з пісень, що виконують різні персонажі, як старі, по типу Віслюка, так і нові, такі як Кіт у чоботях, Принц Чагінгтон та інші. Всі пісні мені подобаються, звучать круто, та ще й виконують їх під час або якогось танцю, або на фоні відбувається щось цікаве. За що не можу похвалити Ідол, так це за чергове приниження діснеївської принцеси. А взагалі раджу вам всім послухати кожну з пісень у розгорнутому вигляді, вам сподобається, гарантую. Тепер би хотів кинути пару слів про Саймона. Скоріш за все, ви вперше чуєте про нього і не розумієте, на кого це відсилка. Взагалі, як я казав вище, ця короткометражка є пародією на британське шоу Pop Idol. Знайомтеся, Коуел Саймон народився в Лондоні і став відомим критиком, телеведучим та режисером. Саме він є продюсером шоу Pop Idol. І в короткометражці не тільки відсилають на нього, а й в деякій мірі висміюють. Коротше, британці і американці оцінили таке камео. Якщо вам буде цікаво, можете прочитати про цього чувака і вже з цією інформацією переглянути короткометражку. Нічого нового, звісно, в світ Шрека вона не приносить, проте все одно від перегляду ви кайфанете це сто відсотків, особливо від прекрасних пісень, як в оригіналі, так і в дубляжу.
Новим ідолом Закрайсвіття стає. Е, ні. <clears throat> Це, мабуть, жарт? Ні. Вибрали мене.
Вже по традиції після тріквела в тому ж дві тисячі сьомому році, що виходив ШРЕК три, під Новий рік виходить новий короткий метр під назвою ШРЕК Різдво. І це найдовша та найцікавіша короткометражка, на мою думку. Зараз ми її обговоримо. Починається все з демонстрації буднів Шрека. Нам показують його дітей і те, як вони разом з Фіоною живуть своє прекрасне сімейне життя. Аж раптом приходить Віслюк і каже, що до Різдва залишилося всього лише півроку. І от справді життєва ситуація. Ой, не кажіть, що у вас такого не було. Всі ми хочемо, аби Різдво настало швидше. І я гадаю, настав момент поговорити про Віслюка в цілому, адже до цього я приділяв йому мало уваги, і я виключно позитивно відношуся до цього базікали. Проте чомусь більшість він бісить. Я ж знаходжу його базікання дотепним. Ну або я й сам можу легко поставити себе на його місце. Обожнюю говорити. От хто-хто, а я дуже комунікабельний, і мені легко асоціювати себе з Віслюком. Плюс він завжди створює контраст зі Шреком, і це робить їх взаємодію цікавою. Вони повні протилежності, однак чудово доповнюють одне одного. Віслюк завжди чомусь дай навчає Огра, і, як на мене, є чудовим другом. Але що там по короткометражці? Коли до Різдва залишається п'ятдесят днів, Віслюк знову стрибає на Огра з нагадуванням, від чого останній, прямо сказати, не в захваті. Коли ж до Різдва залишився всього-навсього один день, В огра нічого не прикрашено, і друг знову нагадує про Різдво. ШРЕК каже, що йому плювати, але тут виходить Фіона, яка радіє і говорить про спільне святкування. Розуміючи, що все погано, підопічний Трек він біжить в село до бібліотеки, щоб дізнатися все про це свято. Там йому дають книгу і відправляють додому. Вранці Фіона прокидається від гуркоту, і тут виявляється, що ШРЕК всерйоз захопився Різдвом. І в мене ця подія справді викликає посмішку. Особливо я така людина, що буде відкладати все до останнього моменту, і мені дуже знайома така ситуація. Також ми можемо побачити, як сильно змінилося житло Огра. Згадайте, що ми бачили в першому Шреку. Це ж два абсолютно різні житла. І мені подобаються такі деталі. Ми одразу розуміємо, наскільки змінився ШРЕК, і із злого троля став справді хорошим батьком і не менш поганим чоловіком. Коли ж Фіона виходить назовню, ми бачимо, що вона приємно здивована, а Огр постарався. І хоча повністю підтримую слова Віслюка і погоджуюся, що виглядає все так собі, не можна заперечувати, що все зроблено з душою. Фіона натякає Віслюку, що ШРЕК хоче тихого сімейного Різдва, на що Віслюк каже, що зрозумів, і йде далі роздавати листівки. Огри ж починають прикрашати оселю, і в них, мушу визнати, непогано вийшло. Святвечір вже підходить, всі вони збираються в коло, щоб наш татусь міг промовити оповідку. Однак тут в дім заходять всі нам знайомі персонажі: кіт у чоботях, пряня, діти Віслюка, вовк, несправжній хлопчик і багато інших, чим ламають очікування огра про тихий святвечір. Гості відразу починають наводити свій лад, а кіт...
О, добре. Стаю в позицію.
Дай до не до Буратіна в мене є питання. Затим починається гулянка, і ШРЕК успішно йде геть, бо йому то все дуже далеко. Однак Фіона вмовляє товстуна повернутися. Після іще деяких цікавих моментів, які я хочу назавжди забути, наші гості починають по черзі розповідати свої оповідки. І всі вони, чорт забирай, чудові. Хто не бачив, раджу переглянути. За що я люблю всесвіт Шрека, так це за творчий підхід до буквально всього. А ще за їх гумор, так. Щоб довго не базікати, ловіть мої улюблені частини оповідок.
Віслюче!
Санта?
Віслюче!
Санта?
Віслюче! Це вельми негарно, аміго.
Зроду не чув більшого ідіотизму. Усе
Від такого, звісно, ШРЕК зірвався, любий би на його місці зірвався. Він почав виганяти всіх гостей. Фіона, звісно, такого допустити не могла, тому пішла перепрошувати за Шрека. Адже не можна отак відноситися до гостей, навіть якщо ті поводять себе огидно, вони все ж гості. І тут насправді ШРЕК сам заплутався. Він хотів тихого та спокійного Різдва, хотів зробити родині приємно, не розуміючи, що в погоні за ідеальним вечором він намагався зробити так, щоб було добре тільки йому. Він хотів, аби всі святкували за його правилами, ігноруючи бажання інших. Чорт, який же чудовий та продуманий мульт. До цього ми ще повернемося за мить. Коли Огр все зрозумів, Він йде вибачатися і говорить друзям, що він не навмисно. Людожери не святкують Різдва, і це також і його перший святвечір. Він не має поняття, як поводити себе. Вони знову йдуть в будинок, і там, після розмов свиней,
Ми ж свинина, як сосиски в тісті, я? Я. Я. Тоді це смішно, я? Я, я. Я. Це смішно. Я. І дотепний же я.
тепер я точно не буду спати пару днів. Головний герой розповідає нарешті свою оповідку. І я мушу похвалити дубляж за прекрасну адаптацію. Молодці. Мені завжди подобається атмосфера в таких мультах. При перегляді цієї короткометражки ти відчуваєш дух Різдва. Особливо цю атмосферу, коли всі збираються в одному домі і весело проводять час. А ти сидиш і розумієш, що комусь то все прибирати. З цікавого виділю, це був останній проект Шрека від компанії пі ді і, оскільки вони почали зосереджуватися на франшизі Мадагаскар перед її закриттям у дві тисячі п'ятнадцятому році.
Тоді свого пальця у носа втопив, крутнув, повернув і крізь комин здимів.
Після того, як було випущено останню частину Шрека, а саме ШРЕК назавжди, світ побачив ще цілих чотири невеличких історії, а саме про них ми зараз і поговоримо. Повірте, там є що розібрати. Налякані до Шрекавки – це дуже цікаве шоу, присвячене на цей раз Хеллоуіну. І хоча в нас це свято мало хто відмічає, на батьківщині Огра таке явно в пошані. Починається все з того, як дбалий татусь вчить своїх малюків лякати людей та називає себе королем свята. Коли після вдалого полювання він повертається додому, його зустрічають друзі з невдалою спробою налякати. ШРЕК сміється з них, після чого вони укладають угоду, сенс якої полягає в тому, щоб налякати всіх інших учасників до кінця ночі. Хто залишається, той стає королем Хеллоуіну. Людожер приймає рішення провести івент в покинутому місті Ділок. Хто забув, саме там було вбито лорда Фаркуада. По приходу в саме місто ми бачимо купу відсилок на першу частину, особливо перероблену пісеньку, яка виділяється на фоні інших. ШРЕК повертає віслюку його слова з їхньої першої пригоди.
Вау! Давай ще разок. Ні, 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 ні. О, давай ще раз. Ні.
А після вони йдуть всередину, де й будуть розповідати один одному страшні історії. Першим бажає виступити Пряня. Його історія, відразу можна помітити, відсилає нас на Франкенштейна. По сюжету наш герой хоче зробити собі нову дівчину, яка буде любити його все життя. Саме тому Пряня нарушує рецепт і додає дуже багато цукру, від чого в новоспеченої мадам зносить дах. Вона ні ока не зводить з героя, і це йому набридає. В кінці кінців це призводить до того, що нова дівчина падає в тісто, і з неї виходить багато клонів, які, по словам Пряні, їдять його заживо. Почувши це, свині відразу вирішують дати драла. Вочевидь, їх налякав глибокий сюжет цієї історії. А розуміючи, що Пряня все вигадав, а хронометраж не резиновий, після пред'яви друзів він успішно тікає з замку. А, ну і вовк звалив, бо йому по дорозі зі свинями. Тепер черга розповідати історії кота і віслюка. На що відсилають їх історії, я скажу пізніше. А поки ловіть від мене топ п'ять сцен з історії цих двох.
Ми ж рівні. Та бачу, а вже ж рівні. Сказав шляхетний віслюк своєму скромному слузі. Та ззаду підкралась небезпека. Ві, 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 ві. Та-дам, Там-там, там-там, там-там.
О!
Прекрасний реготав, наче маньяк.
То була осложерна вафля при зброї і хотіла помсти.
Я хочу помсти. Ні! Просю! Я їстиму тільки млинці!
І віслюка більше не бачив ніхто.
Закінчується все тим, що кота вибирають за допомогою корупції. Наступну історію починає розповідати ШРЕК, і всю його розповідь можна описати одним фрагментом.
Чого ти так робиш?
Голоси!
Голоси?
А, ось тут! Кажуть мені, що робити!
І що вони тобі наказують робити?
Після такого епічного флешбека лялька тікає, залишаючи віслюка з людожером один на один. Далі Огар каже, що їм залишилося чекати кінця ночі і появи привида Фаркуада. Однак надовго тиші не вистачило, і всі предмети почали рухатися, а лицарська броня ходити. Від такого на віслюка нападає шрекавка, і він тікає. Боюся, після такої ночі він іще довго не зможе спати. Привидом виявляється Фіона з дітьми, що вирішили допомогти татові не втратити свій статус. Закінчується короткометражка на тому, як сім'я огрів закидує прохожих яйцями. Вийшло круто. Мені дуже сподобалась короткометражка в честь Хеллоуіна. Пам'ятаю, як в дитинстві дивився її і кайфував від цього мульта. Майже щосекунди або звучить, або показується якийсь та й дотепний моментик. Саундтрек підібрано ідеально, а про візуальні рішення я взагалі мовчу. Тут магію анімацію використовують наповну, і це круто. Ех, як же я сумую за такими простенькими на перший погляд проектами. По традиції нашого відео ловіть всі відсилочки, що я для вас викопав. Кілька костюмів на початку фільму відсилають нас до класичних монстрів жахів. До них належить граф Дракула, костюм, що носить кіт, і мумія, що носить пряня. Перед тим, як ШРЕК оголосить місце проведення змагань, кіт швидко починає говорити. Одного разу північна сумна. Це початковий рядок до ворон Едгарда Аллана По, одного з найвідоміших віршів у історії. Коли віслюк перебиває кота своєю власною історією, він розповідає про сумнозвісну міську легенду про вилучення органів. Це означає, що мандрівники прокидаються у ванні з льодом і без нирок після прийому наркотиків. Хоча наркотичний аспект був замінений елементами не менш сумнозвісних легенд про Крюка і Криваву Мері. В кінці ШРЕК самовдоволено нагадує віслюку, що він брав участь у смерті Фаркуада, хоча це було для порятунку життя Шрека та Фіони. Це прообраз трюку Шрека, щоб налякати осла та виграти змагання, оскільки він пропустив ту частину, де він викликав дракона на допомогу. Тобто фактично ШРЕК сам винний у смерті лорда Фаркуада, однак в цьому моменті перекидає всю відповідальність на віслюка. Ось такою чудовою видалася перша короткометражка Шрека, присвячена Хеллоуіну. Ну а ми рухаємося далі.
Побітися!
Ай! Ей, це ж просто печиво! Вони не справжні.
Що ти про це знаєш, як бути справжнім?
Нічого.
Вже по традиції на Різдво потрібно було привітати фанатів, зробивши на Новий рік невеличку анімацію. На цей раз це п'ятихвилинний мюзикл. Я просто кайфую від дубляжу. Оригінал не так приємно звучить, як українська адаптація пісень. Розповідати в цілому там немає про що. В оригіналі ми, звісно, можемо почути тонни відсилок на все і на вся, купа дотепного гумору, з якого й не гріх посміятися. Також нам завезли новенький погляд на Румпеля, який, як на мене, чудово йому пасує. Не сказати про цей короткометражний мульт я не міг. Просто знайте, що такий був, і в нього дуже багато крутих відгуків. З цікавих дрібничок, цей короткий метр було створено як святковий бонус разом із ді ві ді-дисками до мультфільму «ШРЕК назавжди» для різдвяних покупок. Наступний короткий метр триває ще менше за хронометражем і є велетенською пародією на кліп Майкла Джексона. Тут ми можемо побачити абсолютно всіх персонажів Шрека, що так чи інакше відправлялися в кращий світ. Прикольні танцюльки, шкода, правда, що я так і не знайшов оригінального українського дубляжа, або, скоріш за все, його й не існує. А шкода, я б послухав. Тепер давайте швиденько пробіжимося по останній короткометражці Шрека, яка стала фінальною у всій франшизі, не враховуючи кота в чоботях, звісно. Троє поросят опиняються в біді, коли ігнорують попереджувальні знаки великого злого вовка, який живе по сусідству і приймає форму людини під час повного місяця. Троє поросят на ім'я Геймліх, Дітер і Горст прямують додому з лікарні, де Геймліх поранив ногу від шпигування за сусідами. Коли поросята прийшли додому, Геймліх побачив, що там новий сусід, великий злий вовк. Коли сумка падає, Геймліх, підглядаючи за злим вовком, побачив, що у великого вовка є коробка з ножами, але Дітер і Гост цього не помітили. Потім великий злий вовк зариває ножі в землю і йде до свого будинку. Вночі повний місяць, і великий злий вовк перетворюється на жінку на ім'я Шеф. Вона дістає ножі, але коли Геймліх майже відпускає телескоп, вона чує шум. Геймліх збирається показати Дітеру та Госту, що в будинку щось відбувається. Коли Дітер дивиться на будинок, він бачить, як великий злий вовк вітається з ним. Інші свині вирішують довести Геймліху, що в будинку вовка нікого немає. Дітер і Хост заходять у той будинок, і їх захоплює шеф. Затим така сама участь постигає й самого Геймліха. Прокинувшись у неї в будинку, він бачить, як його друзі обідають. Коли шеф-кухар приходить на кухню, він знову перетворюється на вовка. Той каже їм вийти, але раптом він знову перетворюється на шеф-кухаря. Жінка кидається в погоню за поросятами, попутно знову перетворюючись то на вовка, то на шеф-кухаря. Ось таким дивним видався цей мульт. Цей короткометражний фільм є гігантською пародією на класичну п'єсу Адольфа Хічкока «Заднє вікно». Зовнішній вигляд і голос шеф-кухаря засновані на справжньому легендарному шеф-кухарі Джулі Чайлд. Цілком можливо, що ця історія була б частиною шрекових страшилок, як це б видно в деяких концепт-артах. Хто не зрозумів, страшилки Шрека мав входити цей проект, страшилка з монстрів проти прибульців і налякані до Шрекавки. Сподіваюся, ми не заплуталися. На такій ноті й закінчилася ера короткометражок Шрека, а з нею й наша улюблена франшиза. Дякую, що додивилися до кінця. Сподіваюся, зміг вас здивувати і ви не заснули під час перегляду. Набираємо під цим відео шістсот лайків, я постараюся знайти достатньо інформації та зняти ще одне відео на тему Шрека. Фінансово підтримати мій контент ви можете по силочці в описі. Не забувайте ділитися цим відео з друзями та писати коментарі. Ну а з вами був Помідор, до нових зустрічей!